Короче, зателефонував я на гарячу лінію Dnipro-M. Вони мені сказали, блін, твій пістолет, жарся з ним сам, ніхто його чистить не буде, блін. Це розходник. Не дзвони нам більше по такій херні. Трохи іншими словами, але суть була та ж. Так що зараз буду його розбирати. Може, вийде, може, ні. Ну, якщо щось вийде, покажу. Розкажу. Короче, щоб ти понімав, тут якесь желе внутрі аж прям. Там поприлипало так, що так просто його не виковирять. Надо йти далі. То воно просто желе було, я його тут зараз розковиряв, воно зараз почало, блін, спенюватися. Ну, як пена. Кислород попав, и все. Ну, по чуть-чуть будем разъедать со всех сторон. Гадину такую. Бля. Ну, короче, процесс идет. Сейчас мы ее намахаем. Я зняв оцю балду верхню. Поки що вона ще не шевелиться, той шарик розкисає. Зняв ще оцей штуцер. Напшикав туди, блін, всякого цього растворителя. Короче, що ми маємо? Я не знаю, що там повинно бути, але, блін, щось мені здається, що металевої стружки там взагалі бути не повинно. А звідки воно оце взялося? Це так різьбу різали, типу. Оба, оба. І воно на оцій стружці вся піна і, мабуть, позастивала, позакисала. Ну, короче, по суті, у нас оцей весь стовп просто заріс навіть не піною, а як желе. І воно перестало його вже виштовхувати. Отак воно поступово-поступово, ця змивка ніхрена нормально вона не вимиває, не випшикує, блін. Вона його якось так, блін, трансформує в якусь непонятну желейну форму. І воно поступово отак от заростає, заростає. І я не розумію, на що впливає ціна пістолета в итоге, короче. Взагалі тоді не розумію. Тоді повертаємось до моєї теорії, блін. На один об'єкт, один пістолет, ото який, блін, пластиковий, там, не знаю, за 100 гривень, блін, купив його. Пш. От пшикав цю всю херню і з балоном нафіг. Мабуть, так, що виходить? Чи я помиляюсь? Ну. Я його, по суті, навіть почистити нормально не зможу, якщо оця шламіна не знімається. Мені здається, що вона должна знятися. Тобто не може бути оцей все литим. Тобто оцей елемент по того литий, а ця трубка повинна в неї вкручуватись. То, що туди всередину запихувалась там он пружинка, блін. І вона повинна за щось триматися. Я думаю, що вона опирається в цю трубку. Тобто трубка повинна викручуватись. Як її в яку сторону крутить, права різьба чи ліва тут різьба, зараз розберемося. Або зламаю нафіг. Є й такий варіант. Але не хотілося. Я вже майже у цілі. Угу, перемога. Воно крутиться. Воно крутиться. Блять. Значить, ще не все втрачено. Головне не загубити цю пружинку, яка зараз може вискочити.
Ба, воно на пружинці застило, все в желешку прекратилось і там, не знаю, видно, не видно, там нічого не видно, тому що немає просвіту ніякого. Це в желе. Тепер є можливість його відремонтувати. Ага. А я нічого кращого не придумав, чим залити його все кипятком. Зараз зальємо кипятком, потім розчинником, щоткою, дряпкою, блін, всім підряд. Мало кипятка, треба ще додати. І можна ще отак залупити його. На півгодинки його залишу. Через 3 години. Пістолет розібраний, пістолет вичищений. І знайшов поломку. Коротше, біда всій війні в цій заразі, отам бачу, отвір є. В ній був шарик. Коротше, оцей шарик глибоко дуже заліз і розперло його чогось туди-сюди. Коротше, на дві сторони. Достати його було неможливо, прийшлось виковиряти таку пружиночку, тепер вона безполезна. І шарик також прийшлось вибивати, тому що він був непридатний до ремонту. Тепер у нас є сквозний отвір і чистий пістолет. Коротше, працювати воно повинно. Тепер, коли знімеш балон, все, що буде в пістолеті, залишок, він весь попре вверх. Майже новий пістолет, новий балон піни. Сука, ще 250 гривень. Побачимо, як воно працює. По щілинам не валить, вже хорошо. Зараз його випробуємо. Єде. Понеслась, бля. О. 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 Так, це у нас клей піна, вона сильно не розширюється, тому воно майже під края. Отак, бля. 3 годинки і пістолет працює. Ну а як же міняти балон піни, це вже, блядь, наступне питання.